Всім привіт, з вами Юрій Юр на сходом Brawl Stars, то що я думаю, по назві просто відео зрозуміло, що сьогодні ми зробили 4 мільярди кілів. І ми получаємо, от бачите, в магазині подарунок. Я вже побачив, що це, про всяк випадок провірив. Омега ящик Деріл скін. Ми сьогодні заберемо приблизно 7 таких скінів і на аккаунті скіни відкриємо всі нагороди, які були оце от за кіли, оці, от, чи це за виграші, я не пам'ятаю добре. Ну давайте тепер заберемо на основному аккаунті цього мега ящика. Давайте, в принципі. Так, давайте нас. Опа. І забираємо зразу. У нас же. Ну, ще один у нас скін, до речі, якщо так він крутиться, то похожий на простого Деріла. Ой, не на простого Деріла, а на цей. На скін просто мега ящик Деріл. А зараз це от омега ящик Деріл. Капець, ми вже получили цей скін і ще плюс пін в подарунок, отакий от лайк. Давайте, опа, забираємо. Ой, тихо, чуть не купив якусь акцію. Давайте, в принципі, зайдемо, де наш Деріл? Де Деріл? Деріл, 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 Деріл. Вот у нас тут Деріл. Вот у нас є отакий от лайк, а тепер буде такий лайк і отакий от ящик Деріл. У нас тут, може, є дуелі? Ні, нема дуелі, щоб я зразу, знаєте, взяв два мегаящика. Отак от він круто виглядає, жорсткий. Давайте кинемо в наш клуб, отак от пінчик. Ну, жорстко виглядає, ну, в принципі, що ми будемо тут тягнути? Погнали на інші аккаунти забирати там. Давайте аккаунт скинемо лише на потім, щоб відкрити там всі-всі там омега ящики, можна щось там випаде ще, два омега ящика, пін, іконка, спрей, все там позабираємо зараз. Так, давайте, опа, що у нас тут? Ну, це нам не цікавить зараз, тут вже, бачите, ми заходимо на український аккаунт, Дорога Веселки. Давайте. Опача, у нас давайте оновлюється акція, заберемо зараз цього ми омега ящика, давайте зразу не будемо тягнути довго. Забираємо його, ми ще, звісно, підемо за нього в катку, але, скоріше все, це буде на аккаунті скіни, або ще на якомусь, точно не знаю. Отак от омега ящик і ще один пінчик. Давайте, а що у нас ще тут подарунок якийсь є? Що це у нас? О, маленький ящик, може зараз щось випаде. Пам, ну, ні, нічого. А, 10 очків сили, давайте кинемо їх на Джина. Де Джин? Бо я зараз хочу Джина на 11 силу перше апнути. Давайте ще тут очки сили на нього купимо, в принципі. На кого ще можна купити? Ну тут, в принципі, мені на кого вже не треба. Скіни тут куча всяких. Ну, йдемо на інший аккаунт, значить. А інший аккаунт в нас це Дорога Слави. Не знаю, що з цим буде. Виходить, що тут не збирати нагороди, в мене там вже є, ну, знаєте, закупки бравлерів заберуть. Вже, це вже знаєте коли, 12 грудня. Ну, до речі, вчора був Brawl Talk, я його не став знімати, я думаю, ви вже всі бачили його із перекладом. Так, у нас тут ще, до речі, прокачався перший рівень, давайте відкриємо тут маленький ящик. Я тут давно щось не був, може, я тут навіть якісь нагороди ще не забрав, але скоріше за все, що я тут забирав. Та, я забирав тут за 79, тут ага, здається. І ящик. Цікаво, цікаво, може я її купив, але точно не знаю. Так, ще срібний Деріл у нас є, давайте заберемо цей простий подарунок. Так, а ну давай забирай, щось мені трохи підлагує. Давайте забираємо мега ящик, це вже у нас вроді би третій вже залітає у нас омега ящик. Давайте, пам, залетів. Все, давайте ще пінчик є. Нормально, давайте ми, де Деріл?
А де Деріл? А во Деріл. Давайте ми візьмемо отакий от пін. А що у нас є? Epic пін на Деріла вже додали, що навіть не замічав. Давайте омега ящик. Пам. І йдемо тепер на інший аккаунт. Це. А, стоп, може, у мене десь нема Деріла? Ну, на цьому аккаунті є. Я, до речі, вчора після Бролтоку своїм меншим братом Volton, до речі, ссылка на описі, в описі під відео на його канал буде. Я з ним вчора апав кубки, він хотів добити собі 10 тисяч. Ну, поки що я сильно не поміг, ми вчора апнули тільки 300 кубків. Я не думаю, що ми вспіємо, ну хоча б до Емс йому дійти вспіємо. Ми йому вчора апнули 7К кубків. А мені тут, ну, там в нього було 6700 якісь там, і ми його апнули 7К. Так, давайте, що у нас тут оновлюється. Так, давайте забираємо тут теж омега ящик Деріл, давай залітай нам. Пам. І в мене вроді на якомусь аккаунті нема Деріла. Ладно, давайте, опа, пам. Ще пінчик у нас тут є. Я ще планую, до речі, створити просто аккаунт по приколу, щоб був додатковий аккаунт, там, де я просто буду забирати подарунки. Ніяк його не прокачувати, тільки подарунки збирати. Ну хіба що там, знаєте, якщо треба, щоб отримати подарунок, там, знаєте, за 40 кубків, 15 днів подарунків, я апну 40 кубків і отак от. Знаєте, буду так прокачуватись. Тільки просто так апати кубки я там не буду. Тільки заради якоїсь там нагороди, яка нормальна. Не там, допустим, 10 кубків Ніта буде, я так просто спеціально не буду апати, а так, ну коротше, по подарунках. Так, наступний аккаунт у нас вже йде, перша сила 20 ранг, це вже у нас виходить, який четвертий чи п'ятий скін, я вже забув. Розкажу все, що четвертий. Давайте заходимо, у нас тут вроді нема Деріла. А ну давайте, давайте, пам-пам-пам, давай швидше загрузись. Ну, у нас тут є Деріл, у нас тут Деріл. А, у нас тут є Деріл, блін, жалко, що є. Я, до речі, тут ще якраз з омега ящика вибив пемку і гріфа. Так, тут ще у нас вилетіло якесь повідомлення. Давайте, опа, давай, нам треба. Де наш во є омега ящик цей. Давайте, давай, давай, прокручуйся. Де? Мені щось не розумію, чому мені щось трохи підлагує інтернет. Пам, забрали омега ящик, це вже, ну, четвертий вроді би йде. Ну і що, заходимо на передостанній аккаунт. Опа, самий кінець, дорога Шеллі. Давай, в принципі, грузись, грузись нам. І тут в мене, скоріш за все, що нема Деріла, але він мені вроді з омега ящика тут випав. Я точно не пам'ятаю. Ну, давайте зараз подивимось. Блін, в мене всюди є Деріл. Це, скоріш за все, через 15 днів подарунки я вибрав Деріла. Ну, ладно, раз вже є Деріл, думаю, зараз нам ще на халяву Деріл дасть, але раз є, то є, то будемо просто скін один заберемо. Ну і пінчик, звісно. Давай, давай мені крутися цей Деріл, це вже у нас шостий, чи п'ятий, чи який. Ну, коротше, порахуйте в коментарях, мені напишіть. Хоча, в принципі, я можу і зараз подивитися. Давайте так, заберемо цей подарунок у нас кожен день. Пам, ну і все. А до речі, а що у нас тут по кілах показується? Давайте зайдемо в новини тут, прогортаємо сюди. Бачите, мені щось тут показує, що ми ще не дійшли до Деріла, а в іншій грі про Brawl Stars деякі похожі. Там показується, що вже набрана ця штука. Ну, може, це через. А, це скоріше все та гра теж від розробників тих. Ну, ладно, не знаю, давайте чекайте, що тут.
Зберемо нагороди і погнали на останній наш аккаунт, це скіни, де ми відкриємо всі, прям всі, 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 всі нагороди, які нас давали за ці кіли. Це 2 мега. Ну, я вже казав, в принципі, нащо мені вже знову повторювати це. Так, давайте, нам загружається. Я на цей аккаунт давно вже не заходив. Ну хіба ж заходив просто такий подарунок забрати. Так, давайте. Опа, я надіюсь, що тут не місклікнув один раз і не загубив, бо я вже щось не пам'ятаю. Во, бачите, мегаящики, це все у нас є. Дивіться. Всі оці от, блін, звісно, вони не поміщаються в один цей. Ну ладно, давайте ми зробимо отак от. Опа. Блін, чекайте, я випадково звук скрутив. Оп. Є, давайте підкрутимо, щоб було голосніше трохи. І що у нас тут? У нас тут може ще щось є цікаве по скінах, чи ще чогось. Ні, нема поки що нічого цікавого, ладно. Пам. У нас, до речі, виходить, що лишилось у нас 4 дні до кінця ящиків. Блін, жалко. Ну ладно, давайте, в принципі, зберемо перше з нецікавого. Це, допустимо, там проста іконка в нас, скучне таке, пінчик. Ну, пінчик, ладно, прикольне, але це не цікаво, тож з нього нам нічого ще не випаде. Пам, давайте забираємо ще у нас спрей і давайте. Що почнемо? Давайте заберемо з Деріла, то що це просто Деріл нам, в принципі, випадає, і все. Давайте, пам, закручується нам Деріл. Це вже. Блін, я забув порахувати, ну ладно. Потім подивимося. Давайте зараз, давайте зараз подивимося, порахуємо. Так, у нас виходить перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Ми сім омега-ящиків Дерілів забрали. Аж цілих сім. Ладно, давайте, куча квестів тут, ну ладно. Погнали, давайте почнемо з двох мегаящиків. Давайте, нам щось треба цікаве, щось цікаве. Давно тут не випадали бравлери. 5 предметів, тут нічого цікавого нема. Давайте, зараз ставте лайк, підписуйтесь на канал, і зараз тут випадає легендарка у нас. У мене тут тільки дві леги. Ну як тільки, в когось може навіть леги нема. До речі, напишіть в коментарях, чи є у вас лега, і якщо є, то яка. А може у вас їх пару. Ну, напишіть, які у вас легендарки є. Так, все, омега ящик у нас лишився за 3 мільярда кілів. Давайте ми його зараз відкриваємо. Якщо тут падає 11, ну більше 10, то це по-любому бравлер. Давай. Давай, будь ласка, давай, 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 давай. 10, блін. Це точно не бравлер, тут нічого нема, але тут є 10 кристалів. Стоп, де 10? Во, 10 кристалів, я вже не страшиться, що їх нема. Так, давайте ми що? Поставимо тут іконку нашу. Оцю, от, що дивіться, у нас який клуб виходить, це я нікому нічого не казав, але в нас виходить клуб, що о, всі в іконках таких. Прикольно це виглядає. До речі, ну от зараз чекайте, от зараз заходьте в наш клуб, от цей назва, тег, я тут всіх підвищую мінімум до ветерана. А якщо там ви добре відіграєте клубну лігу, чи там допомагаєте апати, то я вас підвищую вище. Так, давайте, що у нас тут ще є цікаво? А, ми ж мали зіграти за омега ящик Деріл. Давайте ми подивимось, де він. А, до речі, в мене тут бойців не вистачає. А, в мене Бонні, в принципі, могла вивести спокійно, але в мене, звісно, тут куча нульових. Де мій Деріл? Де Деріл? Деріл, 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 Деріл. Во, Деріл. Давайте ми ставимо сюди пінчик, скінчик, спрейчик зараз ще поставимо. Спреї. Давайте замість цього краш-тест. Ні, давайте замість цього щита ми покладемо цей. Ну і в принципі ми по фулу заряджені з цих нагород. Давайте, в принципі, цей. Карта нормальна, можна піти каточку.
Так, давай, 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 наморозися. Зараз на початку чисто постараємось за цей. Як він, захопити центр, намалюємо спрейчик, станемо туди і ще й пінчик закинемо. Давайте. А що мені не грузить? Я щось не розумію. Щоб мене зараз не вбили. Йо-майо, як він жорстко виглядає в грі. До речі, гра виходить, що не лагала, коли тільки цей скін вийшов. Ніби, бо це от я. Йо, який у нього крутий вистріл, бо зараз 11:12, тобто 12 хвилин тому він вийшов. Так, давайте забираємо. Ти що? Ти не наглій, я зараз на тебе залечу ще. Зараз, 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 зараз. Так. Ти де? Ти куди вже тікаєш, а? Звісно, мене ще не можна ніяк вбити. Давайте ми пройдемо ліпше на центр. Хто там є? Хто там є? Я не побачив. Я не побачив, хто там є. Давай. А, тут є Брок, ну, в принципі, ми його на ізяк можемо цей зараз вигнати звідти. Давайте. Давайте подивимося ульту просто. Пам! Кидаємо сюди спрейчик, стаємо отак от і пінчик. Отак от жорстко ми виглядаємо. Так, відвали, блін, помішав. От помішав за це. Давайте. Анімація, значить, програша в нього. Така от, до речі, заодно подивимося анімації програшів. Давай зараз я постараюсь затащити і подивимось його анімацію виграшу. Мені, до речі, самому цікаво, як вона виглядає. Так, давайте, опа. У нас тут дві банки на початку. Yes, це добре, це добре. Пам, забрали. Друга банка у нас теж забрана. Жалко, що в Деріла нема гаджету, що йому так само ульта швидко набирається, як в Едгара. Так, там Ель Прімо вже забирає всі банки, краде. Так, а ти щось наглієш, ти щось наглієш. Ти щось наглієш. Іди сюди, іди сюди. Ой-ой, я вже думав, що він мене зараз б'є. Ну, в принципі, нормально. Так, гром. Гром, гром, гром. Ти що? Взагалі нариваєшся? Щось нарвався, ти щось нарвався. Демон. Давай. Так, Ель Прімо лишився, Дінамайк, хто там ще один? Барлі. Так, давайте ми зараз якось. Нам би якось до нього підійти. Нам треба дальників в першу чергу забрати. Ой, не дальників, а цих. Метателей цих. Давайте пам, вже мінус один. Нам лишається ще вроді би Дінамайк і все. Давайте подивимося. Тут у нас вроді би нікого нема. Давайте, мені до ульти недалеко, Ель Прімо, поможи мені. Давайте, залітаємо. Пам, давай, останні слова. Останній пін, давай. Давай, та що ти? Ладно, не захотів, ну ладно. Ніякий пін кидати. Так, давайте, Ель Прімо, ти вже сам, ти міг просто не А, ти втік. А, у нас там, до речі, ще один мегаящик Деріл. Давайте зараз ми подивимося, який мегаящик Деріл сильніший. Так, давайте. Опа. А ну що, давай, давай, дуель. Я тебе почекаю, щоб ти відхилився, зараз буде у нас дуель. Та не стріляй, відхилься, зараз у нас буде дуель. Давай, давай, давай. А ну подивимося, як він заряджений. Спрейчик. Пін. Ти що стріляєш? Ти що, взагалі вже? Ну давай, ти зараз ти нарвешся. Зараз ти нарвешся. Ну що? Ну от нашу. Ну все, в принципі, затащили. Так, не той спрейчик кинув. Опа. Все, топ-1, блін. Анімацію виграшу пропустили зараз. Чекайте секунду.
Так, а знаєте, що я ще згадав? Знаєте, що ми забули взяти? Давайте зайдемо на рост, щоб було пошвидше. Ми забули взяти ще отакий от пінчик. Ми, тобто, не повністю заряджені були. Так, у нас щось Brawl Pass прокачався. Звісно, ми два піни підряд не зможемо. Так, що це? Ви бачили, як цей ящик тільки що відкрився? У мене ніби пінчика, ми не можемо два піна кинути, але вже, щоб ми були повністю заряджені, це у нас пін на Деріла є іменно, і пін на всіх, це той теж омега ящик. Так, от, бачите, ми вже заряджені. Заряджені повністю тепер 100%. І зараз ми точно виграємо, вже будемо це на відео. Давайте так. Так, чекайте, ліпше почекати. Ліпше почекати. Так, давай, давай, давай. Відвали. Фух, добре. Yes. Давайте, полетіли. Ідеальна ульта. Не знімайте, головне, з тим тіктоком. <laughs> Просто ідеальна ульта, я просто топ. Добре вмію ультувати. Давай. Опа. Та чо на мене? А чо на мене? А, ми просто один одного повбивали. Так, почекайте, це щось не діло. І так, а оце вже, в принципі, діло нормальне. Вот наш виграш, в принципі, я так довго добивався цього. Ну ладно, виграш, в принципі, прикольно виглядає. Добре, що він хоча б якось проанімований, а не як простий Деріл. Так, все, в принципі, ми все, в принципі, подивилися. Тому, в принципі, вже можна буде закінчувати. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну і всім пока-пока!